Школа і ферма пошкоджені внаслідок обстрілу селища Шалигіна. Як повідомило у Facebook оперативне командування «Північ», російські війська нанесли авіаційний удар по селищу восьмого травня, скинувши на населений пункт дві керовані авіабомби. Ольга Гулакова розповідає, що під час вибуху не встигла сховатись.
Як кажуть, що з вісімнадцятого щось буде. Школу влучання і загороди влучання. Два каби в сторону і два там ферма. Це на городі була, не встигла добігти, навіть до фірточки, як взрив, я повернулася, вибух великий був.
Жінка розповідає, через посилення обстрілів її родина вирішила виїхати з небезпечної зони. На це її вмовив син.
Ще було можна жити, і ми не збирались виїжджати. Но як учора було, і під Пасху, можна сказати, п'ятниця весь день, і субота також. Після п'ятнадцятого будемо виїжджати. Ну, думаємо, що повертатися, щоб ненадовго. Ніхто нічого. Ще може, ще будуть пропонувати, але поки нічого не пропонували. Ну, нам є куди їхати, так що ми будемо їхати.
День так точно.
Катерина Полятикіна розповідає, що також чула вибухи.
На день разів по десять точно.
Жінка говорить, що її родина не розглядає варіант з переїздом, бо їхати нікуди.
Вікна, хата так дрибежнулася. Не часто, але через день так точно. На день разів по десять точно. Поки не плануємо нікуди нам їхати.
За словами Катерини, в Шалигиному залишилась більша частина населення.
Продукти є, у нас свої городи, цим ми рятуємось, гуманітарку іноді дають. Хліб завозять, так, у нас в магазинах є хліб. Швидка у нас є, так, працює. Ну, тобто все добре. Живемо нормально, як усі.
Частенько, частенько бувають вибухи. По людям пока, слава Богу, ні. Ні, то раніше, раніше було, а зараз пока нічого. Дають гуманітарку, продуктами снабжають нас. І в магазинах є у нас усе.
Селище Шалигине розташоване за чотири кілометри від кордону з Росією. З травня дві тисячі двадцять другого року Шалигінська громада має статус зони бойових дій. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.